Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Ну, вже цілий день говорять про е, хороші новини. Я пропоную нам продовжити про це говорити, тому що ті люди, які працюють до нас, тільки но долучаються в ефір. І от я б хотів, щоб ви нашим глядачам розповіли більш детально, якщо можна, якщо, можливо, є певні деталі щодо того, що відбулося. Я трошки привідкрию завісу. Збройні сили України уразили у Севастополі сторічний російський корабль «Коммуна». Незважаючи на вік, він відіграє велику роль у можливостях ворога, як пишуться. Але що саме за можливості, що це за корабель і наскільки успішно пройшла операція, хотілося б від вас почути.
Ну, значить, все було так. Хлопок, задимлення, після цього паніка, після цього повідомлення місцевого колаборанта про те, що нічого не відбулося. Всі атаки відбиті, ну, відбиті вони були, відповідно, безпосередньо корпусом корабля. Тобто ситуація, в принципі, стандартна. Ми можемо лише е, підтвердити той факт, що безпосередньо військово-морські сили є виконавцем цього чудового перформанса. Це по-перше. Ну, а по-друге, це те, що е, подібні акції триватимуть в Криму і надалі. Е, станом на зараз е, фактично е, підтверджується, що це саме е, судно забезпечення, яке називається «Комунар», якого е, декомунізували знов-таки. Е, незважаючи на його дійсно поважний вік, слід зазначити, що це судно забезпечення відігравало досить серйозну роль у складі Чорноморського флоту. У нього на борту, незважаючи на його відносно застарілий дизайн, було досить сучасне обладнання. В тому числі він був обладнаний дронами підводними. І саме це судно виконувало роботи на місці затоплення крейсера «Москва», спускаючи відповідні дрони для того, щоб е, е, зняти обладнання важливе, відслідкувати, відмоніторити ситуацію з затопленим кораблем. Е, тому так, це судно є унікальним у багатьох сенсах цього слова.
Угу. Як багато ще залишається цілей і роботи? Ми розуміємо, що все ж таки багато, але, можливо, є якась конкретика?
Ну, ми ж не можемо е, анонсувати конкретні дії з боку Сил оборони України. Ми лише можемо ще раз е, повторити і підтвердити, що будь-який корабель в акваторії Чорного і Азовського моря, який ходить під прапором Російської Федерації, корабель в сенсі е, бойова одиниця, залишається для нас легітимною ціллю. Це слова нашого командувача військово-морських сил, віце-адмірала Олексія Неїжпапи. І, як ви бачите, е, ми виконуємо свої обіцянки. В Криму так само ми попереджали, що подібні кейси будуть мати місце, допоки там не залишаться ці кораблі.
не закінчаться ці кораблі, або допоки вони нарешті не покинуть наші територіальні води, в яких вони перебувають незаконно, які вони окупували.
Угу. Якщо трошки відійти від цієї теми і попитати вас по ситуації з Кримським мостом, все ж таки, якщо можна, тому що останнім часом дуже багато говорять про Кримський міст, міст, оскільки нам, ну, ухвалюють і майже вже ухвалили цю допомогу, в якій є озброєння, яке може вразити цей міст. Але вас би я хотів попитати з тої точки зору безпекових заходів, які і контрмір, які росіяни впроваджують, бо в новинній стрічці можна почути дуже багато всього, і навіть про якихось дельфінів. Абсолютно на серйозному, на серйозній історії про це пишуть і західні видання. Вони говорять, що ці дельфіни моніторять ситуацію і дають знак, якщо щось з'являється те, чого бути не повинно. Тобто, наскільки захищений зараз у росіян Кримський міст?
Ну, по-перше, слід зазначити, що як мінімум однієї складової у захисті цього мосту більше нема, це надводної компоненти. Якщо ми раніше спостерігали в акваторії е, Керченської протоки е, присутність від десяти до чотирнадцяти одиниць корабельно-катерного складу, здебільшого саме берегової охорони Еф Ес Бе так званої Російської Федерації, і в тому числі були і бойові кораблі зі складу Чорноморського флоту, які виконували завдання з охорони і оборони цього об'єкту, то станом на зараз ми їх там не спостерігаємо вже більше місяця від слова зовсім. Тому, відповідно, у них мали посилитися інші складові. Це протиповітряна, це спостереження з е, спостережних пунктів на березі, це е, та, та сама Росгвардія, яка має там е, перепускний режим здійснювати на цьому мості, хімвійська, які його задимлюють одразу в разі небезпеки. Е, тому, в принципі, всі інші складові, вони, наскільки зараз відомо, працюють. Е, єдине, що слід зазначити щодо цієї артерії, це ну, два такі основні моменти. Перше, що, що фактично зараз це єдиний гарантований спосіб для мешканців Криму, яких ми туди не запрошували, ну, тобто представників окупантів, серед в тому числі тих, кого туди завезли, покинути Крим. Тому що через материкову частину України це вже трошки інша історія виїжджати. А використовувати його в якості саме логістичного інструменту для військових потреб наразі ворог практично не може. Навіть цистерни з пальним стоять вже місяцями на в'їзді, на Тамані не можуть заїхати на той міст через ті пошкодження, які він отримав раніше. Тому, в принципі, зараз для Росії, як для держави, цей міст більше є символом, символом імперської експансії. І от в такій якості вони його так досі охороняють.
Пане Дмитро, ще раз хочеться привітати з хорошими новинами. Будемо вірити і віримо і очікуємо, що цих новин буде більше. Всіх нас вітаю, вас і нас і всіх. Дякую, що долучилися, і бажаю вам тихого та спокійного вечора.
Навзаєм.
Спасибі. А Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, долучався до нашого ефіру.